Восьмеро чарівних дівчат, які навчаються у різних вищих навчальних закладах Краснограда, брали участь у районному конкурсі краси і дівочої вроди «Чарівниця Красноградщини 2016», який відбувся 26 травня. Сценарій цього захоплюючого шоу передбачав низку конкурсів та випробувань для кожної учасниці. Так, на початку дівчата повинні були оригінально представити себе глядачам, розповісти про світ захоплень і тим самим завоювати симпатії залу.
Я можу бути ніжною, як ангел дивовижною, дитиною наївною і жінкою чарівною. Загадка я собі така, буваю сильна і слабка, та ні за що не покажу, де маю я в собі межу.
Як завжди, яскравими і емоційними виявилися конкурси дефіле у купальниках та дефіле вечірніх суконь. Вони тонко підкреслили суть дівочої краси та елегантності. У залі цього разу працювало одразу два журі: чоловіче, до складу якого входив голова районної державної адміністрації Євген Третьяков, та жіноче, до складу якого входила переможниця цього конкурсу у 2011 році Анастасія Рябокінь. Як зазначив Євген Третьяков, визначити переможницю конкурсу було непросто, адже кожна дівчина красива і неповторна по-своєму.
Все-таки шоу-конкурс. На самом деле шоу получилось все-таки. И знаете, что хочется добавить в первую очередь участницам? Вот всегда, когда мы сами себя оцениваем, мы оцениваем, что мы можем. А когда мы представляем себя на оценку обществу, это поступок, достойный настоящего сильного человека. А когда это сочетается еще в красоте и в девушках, которые сегодня для нас подарили этот праздник, то, конечно, это, ну, я думаю, неоценимо. И все-таки их сегодня 8 человек. 8 — это бесконечность. Судить было очень тяжело. Ну, это практически, как всегда, знаете, никто никогда не хочет этого делать. Поэтому, что ж, еще раз огромное вам спасибо, потому что вы на самом деле все прекрасны, прекрасны во всем том, что вы делаете, в том, что вы из себя представляете. Все-таки у вас впереди еще большой путь, вам состояться каждый. Желаю во всем, во всех ваших начинаниях, которые и целях, которые вы себе поставили.
Головним спонсором святкового дійства виступила засновник ПАО «Промінь» Галина Третьякова.
Девчата, вы такие серьезные, вы такие красивые, вы такие юные, у вас все-все впереди. Конечно, выйти, показать себя, показать, в общем-то, не только свою красоту, а красоту своей души – это огромное мужество. Вы прекрасны внутри, и это главное. Пусть вам сопутствует счастье и удача на протяжении всего вашего дальнейшего пути. Вы будете покорять, видимо, побеждать, творить поступки не только красотой, но и разумом, судя по вашим ответам, но и творчеством, судя по тому, как вы нас поразили.
У підсумку переможницею конкурсу «Чарівниця Красноградщини 2016» стала студентка медичного коледжу Юлія Кравченко.
Я хочу висловити свою вдячність всім, хто мене підтримував, моїм друзям, моїм колегам, вчителям. А особливо я хочу висловити своїй матусі, яка взялася за роботу костюмів і допомагала мені всей робочий процес. Я хочу побажати іншим учасницям не боятися брати участь, бути кмітливими, розумними і завжди бути на висоті.
Нагадаємо, що організатором цього яскравого свята виступив сектор молоді і спорту районної державної адміністрації спільно із молодіжним центром.